Як вибрати окуляри? Перш за все, коли ви купуєте в магазині окуляри, спробуйте їх без резинки поміряти до очей, придавити. Якщо вони тримаються, значить, вони вам підходять і вони не будуть пропускати воду. Окуляри бувають темні, ось такого плану, ось такого плану. Вони підходять для відкритих басейнів, для плавання на морі. Якщо ви хочете плавати в басейні, ви можете вибрати в закритому. Ось такі окуляри з прозорим склом. Якщо ми говоримо за дітей, ви можете вибрати окуляри типу маска, також дуже зручні, вони не будуть пропускати воду. Або ось такі класні окуляри, які підходять майже всім віком. І також треба звернути увагу на те, щоб переносиця вона мала е, змогу регулюватися. Якщо, наприклад, ось в таких окулярах переносиця вона лита, її не можна зняти, її не можна замінити, то в ось цих, ось цих ви можете мати змогу її замінити, що дуже-дуже зручно, якщо дитина росте або вам не підходить ця форма, ви робите її меншою, більшою і можете спокійно користуватися далі окулярами.
Ось ці окуляри з резинкою, вони підходять для тренувань. Ось ці окуляри без резинки – це стартовий варіант. На тренування ми їх не беремо, вони будуть давити в очі.